Чи може книга, написана тисячоліття тому, дати відповідь на те, що переживає світ сьогодні? Чи справді у древніх текстах лише далека історія про чужі землі і забуті царства? А може, там приховано щось більше, те, що несе живу силу, те, що промовляє до кожного покоління, коли на землю приходить лихо? Бо що, окрім пророчого слова, здатне пояснити те, чого не може осягнути людський розум? Чому один народ піднімає зброю проти іншого? Чому руйнуються домівки, гинуть невинні і світ байдуже спостерігає за злочинами? Святе письмо не називає сучасних назв, воно розмовляє мовою образів, але ця мова різкіша за лезо. І коли навчишся її розуміти, побачиш у ній і теперішність, і відповідь. У ній є розповіді про тиранів, про землю, що кричить, про народ, торкання якого подібне торканню зіниці Божої. Можливо, саме тому, що древні тексти не згадують конкретних держав, вони говорять точніше за будь-який атлас і дарують надію навіть тоді, коли здається, що сили закінчились. Це незвичайна книга, це жива розмова неба з тими, хто страждає і бореться. Іноді здається, що зло у цьому світі безкарне, що ті, хто вбиває і знищує, житимуть вічно у своїх розкішних резиденціях, що несправедливість безмежна, а небеса німі. Але древня мудрість каже інше. У книзі пророка Даниїла описано момент, коли сам Всевишній зважує царство. Не людський суд, не міжнародні інстанції, а той, хто проникає у серця. Загадкові слова написані на стіні палацу, коли година вже наближалась, коли терпіння вичерпалось, царство було зважене і виявилось надто легким. Воно загинуло тієї ж ночі. Всевишній не поспішає, але не забуває. Кожне зло має свій лічильник. І коли термін добігає кінця, навіть найпотужніші фортеці розсипаються. Сьогодні багато хто дивиться на ту державу, що зібрала навколо себе уламки колишньої імперії, і запитує: скільки ще? Скільки ще мук? Скільки ще смертей? Та, можливо, саме нині на небесній стіні вже з'явились слова, яких ще не бачить око, але відчуває душа – зважено, виміряно, розподілено. Коли на божественних терезах правда і кров мучеників, тягар зла стає нестерпним навіть для наймогутнішої імперії. У 28 розділі книги пророка Єзекіїля звучить одне з найсильніших біблійних застережень для тих, хто підносить себе над Творцем. Це притча про володаря Тира, його названо мудрим. Його величність немов зоря світанкова, торгівля, скарби, могутність – усе було під його контролем. Він засідав як божество, так міркував про себе. Але голос пророка лунає з розжареного небосхилу. Твоє серце загордилось, і ти промовив, що ти Бог, що сидиш на божественному троні, але ти лише смертний, а не божество.
У цій притчі не тільки про Тир, у ній про будь-яку владу, яка переходить межі, про дух, що несе пихатість, агресію, обман і жорстокість, прикриваючись величчю. Нині ми спостерігаємо, як цей дух знову оживає не в одному правителі, а у цілій системі. Вона прагне тримати нації у покірності, звеличувати себе, створювати культ сили. Але древнє слово попереджає: «Я скину тебе з божественної гори, я знищу тебе, охоронцю». Цар Тира впав не тому, що ослаб, а тому, що зарозумілість засліпила його перед часом власного кінця. Пихаті падають не від ворожих армій, а від власного серця і від того, хто бачить серце ще до того, як рушиться перша колона з каменю. У другій книзі царів описана одна з найвражаючіших подій. Пророк Єлисей разом зі своїм помічником оточений ворожим військом. Юнак дрижить від переляку, але Єлисей каже: «Не страхайся, бо більше тих, що з нами, ніж тих, що супроти нас». І молиться: «Господи, відкрий йому очі!» І Творець відкрив, і слуга побачив довкола гори повні вогняних колісниць. Невидима армія, небесні війська. Сьогодні ми, як той юнак, бачимо лише ракети, безпілотники, страх навколо, і часто здається, що зла більше. Але якщо Всевишній відкриє наші духовні очі, ми побачимо інше. Молитви мільйонів, сльози матерів, захист не зі сталі, сили, які не рахують боєприпаси, але змінюють перебіг подій. Це не фантазія, це духовна дійсність, про яку Святе Письмо говорить від першої до останньої сторінки. Ми не самотні. Україна стоїть не лише людськими зусиллями, навколо неї молитва, навколо неї невидиме військо, і навіть один праведник, свідчить Писання, може врятувати місто. Бо справжня битва не лише за території, вона за душі. І поки серце не зламане, перемога не втрачена. У книзі Ісуса Навина описана подія, яка з точки зору логіки виглядає абсурдно. Народ Ізраїлю наближається до фортеці Єрихон, міста, що славилось своїми неприступними мурами. І що радить їм Всевишній? Не брати таран, не штурмувати, а мовчки ходити навколо 7 днів, а потім вигукнути. Стіна, яка мала вистояти віки, впала за мить не від сили рук, а від сили послуху. Сьогодні багато хто вірить лише у ракети, у зброю, у дипломатію. Так, це теж важливо, але древня мудрість навчає. Найміцніші твердині падають тоді, коли настає божественний час, і народ не втрачає віри.
Єрихон був символом зарозумілості, замкненості, системи, яка тримається на страху. І саме такий дух ми бачимо нині у тих, хто будує стіни з пропаганди, з насильства, з брехні. Але жодна стіна не витримає, коли народ, що страждає, залишається вірним, коли його крик спрямований не до ненависті, а до неба, і тоді руйнується те, що здавалось вічним. Бо не сила плоті й металу визначає майбутнє, а те, хто на чиєму боці перебуває. Є у Святому Письмі одне речення, яке несе у собі біль, захист і попередження водночас. Пророк Захарія передає слова Творця: «Хто торкається вас, той торкається зіниці ока мого». У цьому вірші все: ніжність до народу, який терпить, гнів до того, хто чинить насильство, і запевнення: ви не забуті. Сьогодні багато хто питає, де Бог, коли на наші міста летять ракети, де його захист, коли гинуть найкращі, чому зло досі не зупинене? Але Святе Письмо не обіцяє, що зло не вдарить. Воно обіцяє, що зло не вічне і що кожен удар бачить той, кому не байдужа кожна сльоза. Зіниця – найчутливіше, що є в оці. І коли її торкаються, людина інстинктивно захищається, б'є навсліп. Так і Всевишній не залишає байдужим, коли торкаються його народу. Україна не імперія. Вона не несе зла іншим. Вона бореться за життя, за пам'ять, за гідність. І саме це робить її близькою до божественного серця. Тому, хто торкається її, той підходить занадто близько до того, що охороняє саме небо. Є моменти, коли навіть найсильніші більше не можуть, коли руки опускаються, коли серце вже не молиться, а лише мовчить, коли віра не кричить, а ховається, як жаринка під попелом. Саме тоді народ Божий звертався до 121-го псалма: «Підіймаю очі свої до гір, звідки прийде допомога моя. Допомога моя від Господа, що створив небо і землю». Цей вірш не про втечу в ілюзії, він про визнання. Ми не всемогутні. Ми можемо витримати багато, але не все і не самотужки. Сьогодні кожен українець знає, що таке втома. Від повітряних тривог, від втрат, від новин, які б'ють у груди. І тому ці слова не просто поезія, це крик душі, яка шукає джерело сил. Коли людські резерви вичерпані, допомога не завжди приходить гучно. Вона може прийти через одного товариша, через дивом урятоване життя, через раптову тишу після бурі, через незрозумілий спокій у серці посеред хаосу.
І кожна така мить як підтвердження. Небо не зачинене, Бог не мовчить, і допомога прийде завжди тим, хто дивиться вище за хмари. Коли все довкола зруйновано, важко уявити, що щось виросте знову. Коли земля обгоріла, серце втомлене, а пам'ять про втрати болить. Надія здається слабкою. Але Святе Письмо починається не з битв, а з саду. У першому псалмі сказано: «І буде він, як дерево, посаджене при потоках вод, що родить плід у свій час, і листя його не в'яне». Це образ праведного народу. Не того, хто не падав, а того, хто пустив коріння глибоко у ґрунтовану віру, у правду, у пам'ять. Україна порубана, як те дерево, обпалена, розтерзана бурями, але жива, бо коріння її в любові до землі, до свободи, до правди, а не у жадібності. І навіть якщо сьогодні ще не видно плодів, вони будуть. Святе Письмо не говорить «можливо, буде». Воно каже «буде у свій час». Це дерево не боїться посухи, не гнеться від вітру, бо його живить не дощ, а глибокий потік, який не зникає навіть у найтемніші роки. Це обіцянка для тих, хто залишився вірним, коли все хиталося, для тих, хто вкоренився у тиші і чекає світанку. У другому розділі книги пророка Ісаї звучать слова, які ще не збулись у повноті, але живуть у серці людства як мрія, як обіцянка, як пророча нитка крізь історію, і перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. І не підійме меча народ на народ, і не будуть більше навчатись воювати. Це не поетичний образ. Це кінець війни не як явища, а як мислення. Це день, коли танки стають тракторами, коли замість команд звучить молитва, замість вибухів дитячий сміх. Україна сьогодні далеко від цього, але вона йде. Кожен метр визволеної землі не лише перемога зброї. Це перемога людяності, перемога над страхом, над зневірою. Мир, про який говорить Святе Письмо, не капітуляція. Це мир, який приходить після того, як правда перемогла. Після того, як зло назвалось злом і не сховалось за гербами. Цей мир починається всередині, у серцях, які не отруєні помстою, у тих, хто навчився плакати, але не озлобився. І коли прийде день, коли мечі стануть лемешами, Україна буде серед тих, хто зберіг гідність і хто зможе будувати, бо вистояв і не здичавів. Святе Письмо – це не просто книга минулого, це голос. Голос, що звучить крізь покоління. Не у назвах держав, а в образах. Не у цифрах, а в істинах, які не змінюються. Сьогодні ми бачили історії про падіння імперій, про невидимі війська, про землю, що плаче, і народ, який стоїть. І всі ці образи не випадкові. Вони про нас, про наш час. Але питання не в тому, чи Бог говорить. Питання, чи ми чуємо.
Бо голос Божий не завжди гримить із неба. Іноді він звучить у тиші між сиренами, у вірності воїна, у молитві матері, у дитячому малюнку з жовто-блакитним серцем. Святе Письмо каже: «Хто має вуха, нехай слухає». Сьогодні наш народ стоїть не тільки за землю. Ми стоїмо за душу, за те, щоб не втратити себе посеред темряви, щоб пам'ятати, хто ми є і хто з нами. Всевишній на боці тих, хто пригноблений, він із тими, хто бореться за правду. Він бачить все і діє тоді, коли ми вже не можемо. І тому навіть посеред бурі є сенс триматись, бо ця боротьба не марна. Історія ще пишеться, але якщо вчитись читати її не лише очима, а й серцем, ми побачимо, Бог говорить, і він не мовчить.